Ну що, наш міні-тріп на декілька днів в Вінницю починається. Беремо з собою, значить, тільки пса, тільки рюкзак, сумку і ще один рюкзак. Це прям лайт-версія. Купили навіть в дорогу ще один рюкзак, але навіть його не беремо. Тож, go! Насправді зараз переслідую дві задачі. Перша — це за скільки доїдемо. Ну, я не буду гнати, звісно. І скільки це буде коштувати. Тому що на Tesla можна було проїхати на одному заряді, а цей заряд можна було зарядити десь приблизно в паркінгу. Ось там розетка є у чувака. І я заїжджав на Вінниці там гривень за 70. Зараз побачимо, скільки це буде коштувати на дизелі і скільки по часу це займає. На Tesla години 4 займало. Якраз так вийшло, що резерв палива у нас запилився, тому відслідкувати буде дуже легко. Коротше, вирушаємо. На годиннику у нас 11:40. Плануємо зараз заїхати в МАК і заїхати заправитись. І не плануємо взагалі десь зупинятися. Тягнутися в пробках, в заторах — це київська така развлекуха чиста. Субота, а все одно затори. Ну йоли-пали.
Прошу. Смачного вам.
Дякую. Так, вже заправились і, в принципі, годинки 2,5 і будемо вже в Вінниці. Заправились ми в стоянці. Звичайно, думаю, якщо їхати так, як на Tesla, десь 120 там, до 130 кілометрів, то я думаю, такі витрати будуть просто смішні. Але ви ж знаєте, коли дизель, хочеться трошки, коли це безпечно, звісно, хочеться трошки нажати на педальку. Але, звісно, щоб все було по закону, акуратно. Це єдине місце в дорозі, де є говнодорога.
Ось такі маємо попередні результати: 8,7 літрів на 100 км, середня швидкість у нас 83 км. Ну, ви ж знаєте дорогу на Вінницю, тут багато сел, через котрі проїжджаєш, тому треба гальмувати. Плюс це ще з урахуванням Києва, що ми виїжджали з Києва. Ну, ось такі цифри виходять. Ну і власне ми вже в Вінниці. І того, що ми маємо? 280 км, 3,5 години, тому що довго з Києва виїжджали, на Бессарабці була пробка, були затори, і потім ще трошки так по місцю були заторчики. І маємо 8,5 літрів на 100 кілометрів. Середня швидкість 80. Ну так, ми десь 120-130 їхали поміж містом, може трохи більше. Але ось такі вийшли розходи. Як на мене, наче вийшло ще й непогано. В Харків ми їхали, був розхід 9,1. Це, я нагадаю вам, 2 літра дизель.